Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Бельгія відправить в Україну кілька бельгійських винищувачів F-16. Для цього бельгійці планують наростити виробництво F-35. Глава Міноборони Бельгії Людівін Дедондер підтвердила, що рішення ухвалено. Скільки літаків відправлять в Україну, Дедондер не уточнила. На додаток до відправки винищувачів Бельгія продовжить підготовку українських пілотів і запропонує взяти на себе технічне обслуговування всього парку F-16 так званої авіаційної коаліції, додала міністерка. Вона додала, що планує початок поставок у 2025 році. З 2025 року в Україну надішлють кілька бельгійських F-16, залежно від нарощування наших нових можливостей F-35, сказала Дедондер. Раніше віце-прем'єр-міністр уряду Бельгії Девід Кларінваль зазначив, що наступного року Бельгія теоретично могла передати Україні від 2 до 4 винищувачів F-16. ВПС Бельгії мають 45 винищувачів F-16. Протягом наступних 5-6 років усі вони досягнуть кінця свого терміну експлуатації. З наступного року ВПС Бельгії почнуть отримувати від 4 до 5 нових винищувачів F-35 на рік, які поступово замінять F-16.